Пане Дмитре, пам'ятаєте, ми в минулому році дуже часто обговорювали всі оці мирні ініціативи а, української влади і от групи п'яти-шести менеджерів, які займалися формулою миру, а, які займалися різними поїздками від Філіппін до Кабо-Верде, Латинської Америки, потім цей форум в Швейцарії, який відбувався, саміт. А, в чому їх результати? В чому резон цього всього?
Ну, так в цьому справа. Мало що це, того, що це було марнотратство величезних сум грошей, які виділялися. Нагадаю, що там же не тільки бюджети ем зе ес, а там і бюджети Офісу президента витрачалися, які сьогодні там абсолютно рекордні, там на порядок збільшено фінансування Офісу президента, а результати в плачевні, тому що ми мали ще три роки тому, на два роки тому, на перший там ювілей повномасштабного російського вторгнення, першу річницю, сто сорок три країни голосували за негайно, без умовне і повне виведення російських військ з території окупованої України. А через два з половиною роки під час оцих от збіговиськ в Швейцарії вже тільки шістдесят країн підтримало, ну, вісімдесят представило своїх представників, але підписало шістдесят, а деякі навіть потім відкликали свої підписи під тим ну, фінальним документом, який був там погоджений і затверджений. Тобто, де ж ваш результат? Ми втратили більше половини країн, з членів ООН, які висловлювали таку безумовну підтримку. Ну, як в випадку це відбулося з Маском, коли почали тицяти йому там факи за його там, ну, обмеження в постачанні нашим військам цих старлінків, так і тепер втратили більше половини, ста сорока трьох країн лишилося шістдесят. Де ж ваші успіхи вашої дипломатії? Ну, от я нещодавно ми започаткували там три канали в рамках нашого там блогерського, блогерської платформи, найактуальніші меседжі, які ми маємо донести до світової спільноти, ну, в першу чергу там до наших партнерів, до країн так званого глобального півдня, англійською, французькою і арабською мовою. <clears throat> Ми ну, корот, корот, коротенькі такі там відео є в форматі шортс, більш розлогі, ну, переклади найважливіших для нас сьогодні інформаційних меседжів, наративів про те, що таких злочинів, які, яких припустився Путін на теренах України, не було з часів Другої світової війни в Європі. І яка кількість жертв, яких, ну, ми ніколи не дізнаємося точну цифру, але з урахуванням того, що тільки в моргах одного Маріуполя було більше ста тисяч зафіксовано небіжчиків. Тобто можна ж весь час апелювати до світової спільноти, нагадувати про ці страшні злочини, тому що тепер Трамп каже, що це Україна не зупинила війну, що Україна винувата в цих злочинах. Ну, тобто такий абсолютно спотворений вигляд мають сьогодні ці уяви, да, про те, що відбувається в Україні. Але, на жаль, певним чином це повторення тих наративів, які сам Зеленський поширював ще шість років тому. Нагадую, що він казав, що це ж Порошенку вигідно, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково її зупиниш. Ну і пам'ятаєте, на цьому стадіоні він казав, так який же ви верховний головнокомандувач, який, якщо не можете зупинити війну? Так тепер йому і Трамп так само каже, якщо ж ви за такий верховний головнокомандувач, який продовжує війну замість того, щоб її зупинити. Тобто тим самою зброєю, якою воював Зеленський з, з українською патріотичними силами, <laughs> сьогодні з ним воює Трамп. Тобто карма, на жаль, має таку властивість, да, ось так от відбиватися на подальших діях. Да, бумеранг, він повертається.
От е, ще стосовно цієї справи проти п'ятого президента. Витягнули справу е, того, що відбувалося в п'ятнадцятому році, коли країна була фактично знекровлена, коли країна була... Е, от мені цікаво, навіщо це робиться якраз в той момент, коли таке загострення сьогодні з американцями у нас?
І прийшов Порошенко. Ну, знову ж таки, це російські наративи, вони ж використали фінмоніторинг російський для того, щоб притягнути Порошенка до відповідальності, оголосити його терористом. І сьогодні ті самі практично речення, навіть там проаналізували, що в цих коментарях, які з'явилися в соціальних мережах, використовуються практично один в один, слово в слово, те, що Росія на адресу Порошенка висувала рік тому, <laughs> а тепер там ще недолугий переклад через Google-перекладач з помилками, те саме, що писали про терориста Порошенка рік тому на російських майданчиках інформаційних, так тепер використовує зелена команда. Ну, тобто я завжди нагадую той факт, що ці промови Зеленському новорічні, в яких йшлося про те, яка разниця, як називається вулиця, які пам'ятники там стоять, <laughs> писали мої, на жаль, колишні колеги, випускниці, навчалися дівчата, і одна з них сьогодні професор університету імені Ломоносова, кафедри психології. Виявляється, ну, як мені написали наші однокашники, що її долучали до напису цих звернень Зеленського, про яких він казав, що якщо лінія, головне, щоб лінія розділу оцю в голові зникла, а коли вона зникне в голові, то вона і на землі теж має розчинитися яким, якимось чином. Тобто треба, що треба просто припинити стріляти, да, і зустрітися десь посередині. Ну і от, зрештою, сьогодні Трамп повторює те саме, що казав Зеленський, що, от бачите, оскільки вони стільки ж поклали росіяни своїх життів на окупацію цієї території, ну, на захоплення цієї території, як він каже Трамп, то як же можна сьогодні їм відступати? Я їх розумію. <laughs> Ну, тобто, так, так, так само і розумів Зеленський шість років тому, як, як коли в цьому ганебному інтерв'ю <clears throat> кордону повторював всі сентенції про те, що <clears throat> треба припинити стріляти і зустрітися посередині. Я, ну, нещодавно там з знайомими харків'янами, до яких свого часу там проводив їхні там масштабні урочисті заходи, одні з там найбільших власників там нерухомості, землі. І я їм казав, а невже ви шість років тому не розуміли, до чого це призведе? Тому що вони жаліються, що те, що в них коштувало сотні мільйонів доларів, сьогодні вони не можуть там за мільйон продати, тому що все це обезцінено абсолютно там, ну, вздовж кордону і об'єкти нерухомості в Харкові. Ми ж бачимо, що Харків, там скільки, майже половина всього житлового фонду постраждало в Харкові, то про яка, яка ж інвестиційна там привабливість, що вони можуть сьогодні тут зробити? І тому я, ну, наводжу приклад своїх тут друзів-ізраїльтян. Так сталося, що свого часу вони мене вмовили тут інвестувати в нерухомість в центрі Києва, яка сьогодні там якраз перебуває в межах цього урядового кварталу. Ну, десь якраз на початку нульових скупали квартири, які там коштували тисячі доларів за квадратний метр, а потім вже за часів Ющенка рекордна була ціна якраз на, там, на Шовковичній по дванадцять тисяч доларів квадратний метр. І вони відбили ці гроші, що вони вклали за перші два роки, а потім жили припіваючи, оскільки здавали свої квартири за три-п'ять тисяч доларів на місяць. А коли прийшов Зеленський, вони буквально в лічені там тижні продали, продали ці квартири і перенесли свої нерухомість в Канаду. І найцікавіше, що вони зараз, ну, так глузують, сміються, що ті, хто в них, ну, здебільшого це були там бізнесмени чи там депутати, які приїжджали в Київ, в Київ на декілька днів на, на місяць, вони в них орендували там ці квартири тут в центрі міста. А тепер вони здають <laughs> вже не їм в Торонто квартири, а здають тепер в Торонто квартири дітям цих бізнесменів, які вивезли свої родини вже з Канади. Ну і я, я кажу своїм знайомим киянам, якщо ви ж не розумієте, що, що до чого це призведе, що і ваша тут, тут найдорожча нерухомість в Києві, найдорожчі ваші об'єкти в Києві, які поки що не втратили свою власність, тому що якраз оці вони не даремно ви їх продали саме на Шовковичній, тому що тепер те, що було заповнено і де здавали на, на Шовковичній, на Банковій, ну, на, на, на Лютеранській, на Інститутській, здавали об'єкти нерухомості за десятки тисяч доларів, тепер вони взагалі порожні стоять, тому що <laughs> це сьогодні так охороняють цю бубочку нашу, що туди неможливо пробратися, там такий режим. А він розповідав, що там були якісь напади на нього, черговий зараз якісь там
До речі, коли замах на Залужного був, про це взагалі ніхто не говорив.
розкручувалися якісь.
Це перший, по-моєму, Чи то у Борислава Берези хтось сказав про це, чи Кривонос сказав про це.
Дізналися через Ну, Кривонос, Кривонос зараз сказав про те, що
Так, при тому, що вже через рік, через рік стало відомо.
півтора, півтора року, півтора року після цього, да?
Ну, якось так, ніхто ж не помер від цього.
Це було, це було в червні.
А тут я бачу, що це якась така навіть певна героїзація, от виноситься це, дивіться, там чеченців вбивали.
Ну, ну і так найцікавіше, що нічого, нічого, нічого з, з, з цих фантазій, які продовжує видавати на гора Зеленський про численні там якісь сутички з Д Р Г, Д Р Г, що напади, що були вбиті. Покажіть мене, хто там був вбитий, де ці жертви, і чому їх не урочисто не ховали, і ми не вшановуємо їхню пам'ять, якщо дійсно так було. Але ж я кажу, в мене о, квартира з одного боку Банкової на Інститутській, а офіс на Лютеранській, тож, ну, на, на, на якраз перетині Шовковичної, Лютеранської, з іншого боку Банкової. І, і жоден з сусідів, ні я, ні жоден сусід не чув, не чув там жодного пострілу, там немає жодної подряпини. Якщо зараз якраз річниця подій на Майдані, ми ж пам'ятаємо, є скільки лишилося цих пострілів, подряпин, які потім там замазували, да, чи дерева спилювали, навіть тому що вони були всі понівечені дерева на Інститутській цими пострілами снайперів. А <clears throat> на, на Банковій, чи Інститутській, чи Шовковичній, чи, чи Лютеранській, ну, в цьому квадраті урядового кварталу немає жодної подряпини, ніхто ж не чув жодного пострілу. Дійсно, були постріли там на е, цій алеї е, за Маріїнським палацем, але це був дружній вогонь на Петровській алеї, так званій, да, і це було в кілометр, ну, майже в кілометрі від Банкової, від будинку, де в бункері на глибині, там, як те, що стверджує, сорок метрів сидить Зеленський, а е, сказали, що це тут відбувалося в них якихось сутички, хтось з якогось гранатомету кудись там цілився з занавіски Арестович, цей, який поширював спочатку брехню про те, що ніякого нападу не буде, але тоді він заспокійливими своїми меседжами лишив сотні тисяч українців, ну мільйони практично українців. От я вчора якраз зустрічався зі своїми друзями з Маріуполя. Вони розповідали, що перші три-чотири дні можна було спокійно виїхати із Мелітополя, із Маріуполя, не було таких там щільних цих блокпостів. Але де була, де було звернення, як у Черчилля свого часу, як у Маннергейма? Що зробив Маннергейм, коли почалася війна? Вивів, вивів повністю з цих, ну, з Виборга, коли заходили е, чер-, війська Червоної армії, Виборг, Виборг порожній. Там жодного мешканця не лишилося, всіх, ну, кого примусово, коли кого там закликали до виїзду. Так само і Черчилль, з якимось, з яким, з якогось переляку порівнюють Зеленського, е, за два дні до початку Другої світової війни провів наймасштабнішу взагалі в світі евакуацію цивільного населення, ну, впередодні там військових дій, там три з половиною мільйони британців були пере-, було переселено з, ну, з Лондона, з Ман-, Манчестера, з Ліверпуля, з великих міст, в першу чергу дітей. А в нас своїх дітей вони вивезли, а наших дітей лишили на призволяще, і цей заспокійливими цими меседжами і Зеленського, і цей, цей Смаглюк, Ну, я всім нагадую, подивіться перше звернення, ранкове звернення Зеленського двадцять другого числа. Що він каже? Зберігайте спокій, лишайтеся по, по, по домівках. Який спокій? Ти верховний головнокомандувач, ти маєш закликати людей до збройного, збройного спротиву агресору. Йдіть до військкоматів, до Т Р О. Вони ж на Кличка тепер знов починають на нього наїжджати, але за два тижні до повномасштабного вторгнення вони йому там висловлювали догану за те, що він тут роздмухує якусь істерію, параною, проводить збори Т Р О. А що було б, якщо б Кличко тоді не, не проводив ці збори, якщо б не роздавали тоді в перші години зброю, не було б нас можливості зупинити росіян на підступах до столиці. Ніхто ж ніякої відповідальності за це не поніс. То замість того, щоб цих людей вивести своєчасно з території, які були за лічені години окуповані, але можна було ще впродовж там трьох перших днів безперешкодно лишати ці міста, там той самий Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, а ми ж лишили такий величезний потенціал, який сьогодні, на жаль, співпрацює в великій своїй частині з окупантами і долучається до їхніх збройних сил і вбиває українців.
Мені здається, що на ці питання, ну, знову ж таки, пам'ятаєте, нам постійно казали, не на часі піднімати ці питання. Мені здається, вже дуже на часі. Дуже на часі зараз. І ставити такі питання і отримувати на них відповіді. Я вам дуже дякую за сьогодні, пане Дмитре, дякую, що завітали, дякую за цю бесіду.
Дякую, дякую за запрошення, друже.